Друзяки, всім привіт! Сьогодні у нас об'їзд полів. Об'їжджаємо, подивимося, як наша соя та соняшник. Зараз приїхали ми на одну діляночку, тут 26 соток, десь так. Треба буде переміряти. Зараз покажу вам фон. Ось так виглядає соя. Соя така, бачите, вище колін. Зараз покажу, яка вона на вигляд. Ось так вона виглядає. Трішки є бобиків, але не вистачає дощу. Треба, щоб вони поналивались. Хоча би, бачите, ось вже деякі геть крути. Тому треба срочно маленького, гарненького такого дощу. Не сильного, ну просто спокійного дощику. А так соя доволі непогана, до речі, боролись ми тут із люцерною. Люцерка проростала після дисковки. Хоча й дискували, то раза два чи три кропили раундапом, аж потім її положило. Так що люцерка тримається від раундапа, я вам скажу, це ось тут було зверху. Прям на всю ширину тако посередині вилізла люцерка. Але поборолись. Дивіться, де одиночний, одна соя де попала, який гарний куст. Що кажуть, зменшувати норму висіву. Тут більше, дивіться, тут більше 100 штук як мінімум. На цій одній рослинці. Все вквічено. Дивіться. Красота. Отак, щоб сіяти все не густо. По кілограм хоча б 40. Була б сойка обалденна. Ось тут навіть низенька сойка. Ну, вона дала раз, два, три, чотири гілочки і теж гарно квічено бобами. Хоча низенька, сантиметрів 30. Тому треба старатись не загущувати норму висіву. Їдемо далі. Будемо зараз дивитися, що на наступних ділянках. І так, друга наша діляночка. Тут у нас гектарчик. Соя така ж сама, по пупця. Більш-менш гарно виглядає. Бобики є, ну верхні стручочки трошки припікаються. Треба дощу, треба срочно дощу, щоб був гарний врожай. Але тут соя краще виглядає, більше бобиків. Прям зверху донизу. Бачите, дивіться. Вистачає. Більш гарніше виглядає.
Хоча ізначально тут трошки вона, як сходила, була бідова. Але витягнулася. Зараз поїдемо, у нас там ще посіяний соняшник, зараз покажу. Ось так виглядає наш соняшник НК Ембріо. Гарне зерно. Є більші, є менші шляпки. А загалом зерно непогане. Насіння нам надав, можливо, хто дивиться TikTok канал Соколов є і Соколова. Взяли, як взяли, виграли ми мішечок на пробу і ось його посіяли. Ну, тут він такий більш дивний, не такий, як на інших полях. Зараз поїдемо, подивимось такий самий сорт, цей самий мішок, ну зовсім по-іншому виглядає. Да, є ось такі руляки. Так, і ось наша ще одна соя. Це соя, яку я купував на розвід. Вже другий рік ми її сіємо. На цей рік трошки вже більшу ділянку ми посіяли. Сойка Максимус. Ось так вона виглядає. Бобики, звісно, менші, як на ті, але їх більше. Зараз зайдемо всередину, так як тут може бути густота посіву трошки збільшена. Ой-ой, в цю тяжкіше зайти, тут прям як ліс. Дивіться. Але бобиків вистачає. В тому році вона нас здивувала, але вона пізня. В тому році вона нас гарно здивувала. З 25 соток 550 кілограм. Навіть не з 25, а там трошки менше, 20 десь так. Бо заміряли. Ну, а врожайність покаже вже, коли будемо збирати. Хай росте, хай дощики йдуть, дають нам гарний врожай. І щоб ціна трішки піднялась на дану сою, бо тримається тих 300 доларів і не піднімається, і не падає. Якби вона там давала 5-6 тонн, то за таку ціну можна продавати. А за 300 доларів при врожайності від 1,5 до 2 тонн це ніщо.
Доволі непогано. Побачимо при зборі врожаю, що вона нам сипне. Надіюсь, ми її ще залишимо в своєму господарстві. Але ще раз кажу, треба сіяти з меншою густотою. Чим менше кілограм висівати. І буде у вас гарне кущення і гарний врожай. Ось ще один наш соняшник. Сонях від НК Бріо. Сорт. Тут він, бачите, набагато вже кращий, вже шляпки більші. Бачите. Да, є де-не-де трішки маленький, але то нічого. Головне, що все зійшло, бо бачу, воно як в других областях соняшник по коліно і вони ще молотять із 10 гектар. Навіть бункера немає, 800-600 кг збирають з 10 гектар. То й цьому нам потрібно радіти. Бачите, погодні умови кожен рік міняються. Хтось на коні, а хтось з бідою на полі. Тому просимо одного тільки у Бога гарної погоди, щоб були гарні опади, щоб була врожайність. І саме головне, настав мир. Мир, мир, мир. Всім добра, всім мирного неба над головою. Слава Україні, героям слава!